Миколай! Всі хором!
Святий Миколай!
Голосніше!
Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай!
Святий Миколай до нас іде, дітки, він вас почув. Святий Миколай, важка дорога в нього була, я знаю, важка. Засніжена, бо на Україні є сніжок.
Скільки у вас тут діточок багато, як гарно співали. Добре, що ви так гарно всі заспівали, я так чув, як ви співали. Молодці діти.
Кажіть, дітки, що треба сказати?
Дякую.
Але ми ще заспіваємо, Святий Миколай, наше свято тільки розпочинається. Ми чекали тебе, дорога важка була.
Дуже важка, багато снігу.
То ми запрошуємо сісти.
Сідайте, відпочивайте, Святий Миколаю. Святий Миколай, а поки ти будеш відпочивати, ми би хотіли заспівати тобі пісеньку. Наші дітки всі хочуть заспівати. Хочете, дітки, заспівати? Але будемо співати голосно. Можливо, Святий Миколай не чує, тому що ви повинні всі голосно-голосно відкривати ротики, щоб Святий Миколай вас почув. Добре? Як ви гарно співаєте. Так, встаємо, дітки, всі, встаємо.
Нічка чарівничка глянула у шибку, Минула жодної родини, чекає з нетерпінням кожна дитина. О, ти козаний святий Миколай, тільки ти засни і його читай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Молодці! Святий Миколай, сподобалась тобі ця пісенька?
Дуже сильно.
Сідайте, дітки.
Сподобалось. Молодці, дітки.
Молодці! Вони так чекали тебе, Миколаю, і бачиш, основне бажання, яке вони бажають, щоб ти завітав до кожної родини, до кожної дитини. Вони у нас дуже добрі дітки. Ну, а зараз у нас буде ще одна чарівна пісенька, а також для Святого Миколая, який сьогодні завітав до нас в гості. Дітки, готові? Готові. Прошу Дениска і Устиночку.
Я нічемний був у школі, ніс ростав я на футболі. Вітер через сніг гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде.
Найчемніша.
На, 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 розумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколай.
Завітай до неї, Миколай.
Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата, до вас, малята, приходить святий Миколай. Я мами тата не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через сніг гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай До нього не прийде.
Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата, до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки складайтесь, святий отче, не ленитесь.
Чи марно це
Вже
Миколай
до нього не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай
приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата, до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю. Ніч чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийде.
До усіх, усіх, усіх прийде.
Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата, до вас, малята, приходить святий Миколай.
Молодці, дітки! Святий Миколаю, сподобалась тобі ця пісенька?
Дуже сподобалось.
Так.
Молодці, дуже гарно.
Хоч і цей хлопчик був трішки нечемний, але він виправився, і до нього прийшов Святий Миколай. Відкрию маленький секрет. Дениско наш чемний, це тільки пісенька така була. Ну, коли він чекав Миколая, він страшенно переживав. Бо він постійно повторюючи цю пісню «Я нечемний був, Миколай до мене прийде», він цього боявся. І він щогодини вночі просинався: прийде, не прийде, я ж був нечемний, прийде, не прийде. Але він був чемний. І Миколай, звісно, до нього прийшов. Ваші оплески для нашого Дениска чемного, для Устинки і для всіх наших дітей. Ну, а зараз, дітки, давайте ми розкажемо віршики для нашого Святого Миколая. Так, хто вивчив віршик, піднімаємо ручку. Так, давайте по черзі, по черзі. Вставай, вставай. Гарненько. Наш Олексій.
Святий Миколай, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухенькі, книжечок багато, читати у свято.
Молодець, Олексій. Так, хто у нас наступний? Устинка, прошу.
Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може б, знати ти хотів, що собі бажаю. Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі краю. Потім зайчика м'якого, сам вже вибери якого. Ще б хотіла качку, гуску, котика й собачку, та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Ще б хотіла, принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, із малюнком на початку. Ще б хотіла черевички, гарну блюзку, дві спіднички, на голівку синю зірку, а найбільш малу сестричку, щоб її в будинок малюку, і у возику возила, і ходить маленьку вчила. Любий отче Миколай, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
Браво, браво, браво! Ваші оплески Устинці. Хто у нас ще вивчив віршика, дітки? Ліса, прошу.
Святий Миколай, я тобі замовляю, принеси дітям казку і матусину ласку, принеси нам любові, ніч щасливий, чудовий, дай небесної сині до гори Україні.
Молодець, Лісочка, молодець. Дай, будь ласка, мікрофон для Софії Лешко. Я знаю, вона також вивчила віршик. Ваші оплески для Софійчки.
Я щось переплутала. Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам дачу дав хорошу, щоб зазнали в цілім світі честь українські діти. У мене є ще один віршик, смісанка про зуб. Та смісанка називається «Хитрий зуб». Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. А як сюди сметани, Мить боліти перестане.
Ну, хитрющий в тебе зуб. Миколаю, подобається тобі такий віршик, смішинка про зубчик, так? Але сподіваюся, у вас зубчики всі будуть здоровенькі, а сметанку ви так будете їсти, так? Дякую, Софійчка. Дай, будь ласка, мікрофон для Ні-ні-ні, для Мартуні, так? Мартуня? Прошу. Марта, дивися, Софійчка, Марта.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе і сльозами. Ми те будем вихваляти, ім'я Твоє вивчиляти, Миколаю, Миколаю. Я маленький пастушок, по колінках кожушок, я на дудиці граю, я на скрипиці граю, маленького Ісусика збавляю.
Молодець, Мартунічка. Марточка, дай, будь ласка, мікрофон для Каміли. Отака гарна дівчинка, вона сьогодні до нас прийшла в гості. Святий Миколай, вона дуже хоче розказати тобі віршика. Прошу, Камілочка, ваші оплески для Каміли.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білій торбинці він для всіх несе гостинці.
Молодець, Камілочка, молодець, дякую. А зараз прошу, дітки, ще раз підніміть ручки. Хто знає ще віршики, хто вчить віршики? Денис. Добре, зараз будемо всі по черзі. Денис, прошу.
Ти сьогодні швидко спати лягай, бо приїде в гости Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. На його коні білий, наче сніг, на його борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для діточок мішок і подарунки повно, аж мішок.
Молодець, Дениску, молодець, який гарний довгий віршик. Дай, будь ласка, для Анічки Верги мікрофон. Аня, прошу. Ваші оплески для Ані. Тут Аня. Дениску, ось тут Аня. Ось. Так.
Аня, ближче на серединку.
Через поле, через гай, йшов до діток Миколай. У білесенькій торбинці онесе усім гостинці.
Молодець, браво, браво, браво. Анічка, а тепер давай, прошу, дамо віршик для мікрофон для Миласі. Милася вивчила цього року віршик. Наша така маленька дівчинка, їй лише 2 рочки, але вона також хоче потішити Миколая своїм віршиком.
Голосно, так як вдома, давай, так. Ну добре, розвернись на Святого Миколая, давай так краще. О-о, гірше, давай в цю сторону. Святий. Падав сніг, давай другий тоді. Падав сніг на подвір'я. Голосно. Голосно. Ну, на отця подивись, давай так ще. Падав сніг.
Ваші оплески для Миласічки. Так, а тепер...
Їде миска долиною, морквяний магазин, поки миска то поведе, пів магазину приблизить.
Молодець, молодець. Ваші оплески для Оленочки, сестрички Остапчика. Це наші двійнятка.
Я лисичка, я сестричка, лису зуботі, я кошата пасла полі очка де.
Молодець, Оленочка, молодець. А тепер я знаю, що у нас є ще старші дітки.
Наталочка, так?
Також.
Наталочка. Просимо Наталочку нашу. Наталочка тут розкаже.
Любий отче Миколай, я, звичайно, знаю, що сей список задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки вміститься торбинці, ані мало і багато, так як скаже мама і тато.
Молодець, Наталочка. А ще у нас є козачок, отця-прислуговник Андріанчик. Він також хоче розказати віршик сьогодні. Прошу, Андріанчику. Миколай тільки чемним діткам дає подарунки. Я знаю, що ти чемний. Давай. Давай, Андріанчик, давай. Миколай чекає, дивися, він такий втомлений. Аж ось зупрів так ішов далеко до тебе в гості. Давай, давай. Ваші оплески для Андріанчика, підтримайте його, прошу.
Застидався наш Андріанчик. Йому оплески також, підтримайте його, прошу. Так, ще ми маємо малесеньку Евеліночку, яка вивчила віршик для Святого Миколая. Прошу, підтримайте нашу принцеску, зірочку.
Святий усі.
Киця Мура.
Чому ти був у бусі, що робила, а тебе, а ну, пила, того буся пила.
Дякуємо.
Дякую, Евеліночка, дякую. А ще ми маємо Софійку, яка хоче повіншувати трішечки. Миколай же всіх нас учить любити Ісусика Христа. Софійка хоче розповісти йому такий віршик віншування.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. То скажіть, хто що бажає, хай Ісусик про те знає.
Ваші оплески для Софійки.
Діма, Діма, Діма.
Діма, прошу Діму сюди. Нашому козачку оплески, зірочка наша.
Із Різдвом Христовим.
Із Різдвом Христовим ми вас всіх вітаємо. Щастя і здоров'я ми всім бажаємо. Нехай буде серце кожному за себе. Матір Божа з неба усіх привітає.
Молодець, Діма, молодець. Ваші оплески для Діми. Знаю, що Настуня також вивчила вірш.